Це спроба зняти відео про новинки Space Tea за декілька дублів наживо. Я сподіваюся, що у нас вийде. Поїхали. Всім привіт! Мене звати Євген, а ти потрапив на кальянний канал Sweet Smoke. Сьогодні ми поговоримо про новинки від компанії Space Tea. Лідер чайного сегменту, але вже доволі давно ніяких новин від нього не було. І на це є зрозумілі причини. Але оновлення, які вийшли за останній місяць, все ж таки я не можу їх пропустити. Тому сьогодні на повістці дня у нас тест нових смаків, а також розбір нової фасовки. На початку листопада в продажі з'явилися два нових смаки – це сицилійський апельсин та Green Mix, а також з'явилась нова фасовка. І тепер це отакі прямокутні картонні упаковки в 40 грам. В інстаграмі я вже казав, що у Space Tea одне з найцікавіших і найяскравіших дизайнерських рішень, і вони перенесли його на 40-грамові упаковки. Звісно, по планах вони мали вийти раніше, але через те, що почалася війна, повністю всі новинки, вони були здвинуті на дуже пізній термін. Я сподіваюся, що нікому не потрібно пояснювати, що зараз саме ця фасовка буде в топі по продажам, тому що краще придбати два смаки 40-грамові, ніж один 100-грамовий для тесту. До речі, всі ціни і всі фасовки зараз будуть виведені у мене ось тут. Давайте зупинимось саме на цій упаковці. Візуально не перевершено. Як завжди, краще, ніж Space Tea, не робить ніхто. Але на зворотньому боці у нас є тільки QR-код. І здавалося б, цього наче б і достатньо. Але тут не вказана грамовка, скільки це 40 грам або 50. Якщо я людина, яка нічого не знає про Space Tea, дивлюсь на цю упаковку, то скоріш за все я подумаю про 50 грам, а не про 40. І також немає ніякої інформації про продукт. Наприклад, на 100-грамовій банці у нас є і дата виготовлення, і маса, і також торгова марка. Коротше кажучи, вся інформація, яка є на 100-грамових банках, її непогано було б перенести на 40-ковки, тому що нічого про це тут не написано. З візуалом розібрались. Гарно, але є нюансики. Сподіваюсь, що виробник в подальшому їх виправить.
Давайте подивимось на функціонал. Це, по суті, конверт, який відкривається і зверху, і знизу. І всередині нас очікує ось такий от зіп-пакет. 40 грам вистачить на дві повноцінні забивки або на декілька міксів. Після того, як забили чашку, згортаємо це все і відправляємо назад. Окей, тут більше ніяких питань немає, все чудово, QR-код сканував, він працює, тому маленька фасовка, як на мене, вийшла дуже вдала. Давайте ж тепер перейдемо до смаків, тому що я спеціально чекав запису цього відео, не куштував їх, я перед відео вскрив дві банки, тільки понюхав, і зараз будемо їх тестувати і давати своє перше, напевне, найреалістичніше враження. І так, я забив дві чаші, перша вже гріється, все робили по класиці, невеличкий відступ, 3 вугілля і прогріваємо близько 5 хвилин. Розпочну я зі смаку Green Mix, так як він для мене більш цікавий. Сицилійський апельсин, тут все в принципі зрозуміло. І Space Tea як виробник, взагалі вони починали з соло смаків. На даний момент майже вся лінійка – це соло, тому що вони позиціонують себе не тільки як продукт, який можна забивати в чашу чисто як чай, а також, що його можна міксувати з іншими продуктами, які більш міцніші. І я навіть не знаю, який зі способів більш популярний. Я, наприклад, якраз таки міксую більш з міцним. Але не про це зараз. Я про те, що міксологія взагалі для них це трішки новий напрям. На даний момент є два смаки, тільки серед міксів це Pink Boom, який, наскільки я знаю, вийшов доволі вдалий, і другий це Green Mix. Тому дуже цікаво спробувати. Опис від виробника. Green Mix – це виражений смак яблука з нотою ківі та іскрами цитрусів. Я, якщо чесно, відчуваю невеличку переарому таку і не можу зрозуміти, що це. Якоюсь зеленню віддає. Можливо, якраз таки це і є трав'янистий ківі. Але от чаша прогрівається, і я зараз відчуваю запах яблука трішки. Тому мені здається, що тут буде якраз таки домінувати яблуко, а всі інші смаки вони будуть на другому плані, робити такі невеличкі відтінки. Знаєте, я от дивлюсь зараз на цю банку, арт чудовий, до нього ніяких питань немає, як і всі інші. Дуже яскравий, гарний, зараз його тут виведу. Але не зовсім зрозуміло, якщо у нас заявлене яблуко з ківі та цитрусами, що у нас тут робить банан, попкорн, чорниця, Так, я бачу тут лайм логічно, окей, цитрусові нотки, маракуя це чи що. Мені не зовсім зрозуміло, чому дизайнер, який робив цей арт, вирішив взяти всі фрукти, крім тих, які заявлені в міксі. Ну, окей. Давайте спробуємо. Приблизно 5 хвилин пройшло, і чаша прогрілась. Напевне, я щось не так роблю, чи... Воу, так, почекайте, щось тут взагалі не те. Аж руки тремтіти почали. О-го-го-го-го! Слухайте. Ха. Це якась жесть, чесно кажу. Я не очікував, я не знаю навіть. Мені здається, тут виникла якась помилка. Давайте спробуємо ще раз. Ох. Коротше кажучи, мені здається, що щось не так пішло на виробництві, тому що це не те, щоб смак мені не подобався, це те, що, мені здається, не можна випускати. Тому мені здається, десь була якась помилка. Я не відчуваю цього мікса, який заявлений. Я відчуваю холод, причому його доволі багато, хоча його не було в описі. Також я відчуваю якесь давлення на горло і якийсь трав'янисто-яблучний смак. Коротше кажучи, це взагалі не той мікс, який хочеться забивати. Я зроблю ще декілька тестів, але чесно кажу, я зараз трішки шокований, тому що від кого, від кого, від Space Tea я такого взагалі не очікував. Але давайте, щоб все було справедливо, ми зробимо наступним чином. Після зйомок цього відео я одразу напишу виробнику з приводу Green Mix, розповім свої враження, скажу, щоб вони все перевірили, так як я чудово знаю, що вони подивляться це відео, але вийде воно приблизно за тиждень, а можливо навіть трішки пізніше. Якщо дійсно була якась помилка на виробництві, то виправляти її потрібно вже зараз. Я буду тримати вас в курсі в своєму інстаграмі, зараз він з'явиться десь тут. Якщо на момент виходу цього відео вже буде відома якась інформація з приводу смаку Green Mix, чи ведеться над ним якась робота, чи можливо вже щось вдалося зробити, я обов'язково вам повідомлю. Так, фух, добре. Green Mix. Невдала спроба.
Сицилійський апельсин, друга чашка. На черзі у нас сицилійський апельсин. Чаша вже прогрівається, а я все ще не можу відійти від Green Mix. Вибачте, будь ласка, що роблю на ньому стільки акценту, просто це, напевно, за весь час це другий невдалий смак у компанії Space Tea. Перший вийшов, здається, минулого грудня, аж рік тому був перший, зараз другий. А що ви хотіли? Чим кращий продукт, тим більше до нього очікувань. Я завжди кажу так, як є, об'єктивно, тому до мене ніяких питань тут немає. Фух. Коротше кажучи, сицилійський апельсин. Скажу, що з банки запах вже набагато краще. Тут відчувається цедра апельсина разом зі шкіркою. Якось отак от. І все це, знаєте, дуже натурально. Так як майже всі смаки у Space Tea віддає максимальною натуральністю, але, можливо, в чашці ми відчуємо щось інше. Ну, не має ж це бути просто цедра апельсина. Тим паче сицилійський апельсин, він, здається, трішки, трішки кисліше. Так, приблизно 5 хвилин пройшло. Чаша прогрілась. Давайте спробуємо. Чаша не готова. Давайте тоді зробимо наступним чином, для того, щоб не витрачати ефірний час, зробимо розіграш. Так, в цьому відео буде розіграш, де я разом з компанією Space Tea розіграємо для вас новинки. Буде у нас, давайте зробимо 3 переможці, кожен з яких отримає по одному новому смаку в 100-грамовій банці, і також буде ще колабораційна чашка Space Tea і Solaris. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, потрібно зробити декілька простих дій. Поставити лайк під цим відео, підписатись на канал та залишити текстовий коментар на будь-яку тему. Єдине, що не буде враховуватись, це смайлики, плюсики та якась ругань. Будемо визначати все за допомогою рандому. І також необхідно підписатись на мій аккаунт в інстаграмі, а також на аккаунт виробника чайної суміші Space Tea. І вже за декілька тижнів ми визначимо 3 переможців, які отримують пак. Два нових смаки та колабораційна чаша. Чаша вже, сподіваюсь, прогрілась. Давайте спробуємо. Одразу скажу, це надзвичайно краще. Це навіть краще, ніж пахне з банки. Тому що тут ми відчуваємо цедру апельсина, таку трішки кислувату. А в чаші Воно відіграє таким кисло-солодким якимось поєднанням апельсина, навіть не апельсина, а водянистістю. Я б навіть сказав, що це наближене до апельсинового соку. Не апельсиновий сік, але наближене. І це просто чудова, чудова варіація для використання в різні мікси. Можна готувати багато коктейльних міксів, використовуючи цей смак як основу не тільки апельсина, але ще і для водянистості. Якщо в Green міксі Space Tea програли, то в сицилійському апельсині, мені здається, вони відігралися на всі 100%. Це чудовий смак, він перевершив мої очікування, скажімо так. Хоча я думав, що це буде просто сицилійський звичайний навіть апельсин, було б вже непогано. Чудове поєднання кислої і солодкої ноти, водянистості. Це все покладене на апельсинову базу і вийшло просто чудово. Я вважаю, цей смак сподобається тим, хто обожнює цитруси, а також тим, хто любить якісь цікаві смаки для міксології, тому що сицилійський апельсин, він якраз таки чудовий, мені так здається, я буду робити ще тести надалі для міксології, тому сицилійський апельсин однозначно рекомендую. А з Green Mixом ще потрібно попрацювати. Друзі, це був короткий експрес-огляд новинок, які вийшли від компанії Space Tea за останній місяць. Якщо ви задаєте собі питання, на який смак звернути увагу з останніх новинок, то однозначно сицилійський апельсин – це моя рекомендація. Якщо ви любите цитруси, то не помилитесь. З приводу смаку Green Mix буду тримати вас в курсі в своєму інстаграмі. Зараз він тут ще раз десь з'явиться. Також нагадую, що в цьому відео у нас проходить розіграш, приймайте участь і, можливо, ти станеш, так, саме ти станеш одним з тих щасливчиків, який виграє пак від компанії Space Tea. Ну, а на цьому, в принципі, все. Я дуже сподіваюся, що це відео було для тебе корисним і сподобалось. Якщо так, то постав, будь ласка, свій лайк, щоб відео показувалось іншим користувачам YouTube, а також підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив. Я, в свою чергу, буду і надалі намагатись тримати вас в курсі всіх актуальних новинок українського кальянного ринку, а також знайомити з європейським. Ну, а поки я готую для вас новий матеріал, друзі, то рекомендую переглянути найсвіжіший випуск, який вийшов на каналі, а також той, який рекомендує сам YouTube. З вами, як завжди, був я, Женя Кальян, канал Sweet Smoke. Ну і як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Па-па!